Ось іде весна ла нами, перелогами, лісами, Де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі, як опустить вниз правицю, зелені іскрі стравиця, як лівицю підведе, сюди листя молоде. На берізку гляне зблизька, у залешках вся берізка, до вороби підійде. Па в білих котиках верба. А як з дітьми руку вгору до блакитного простору з кожним помахом руки линуть звірі пташки, розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти. Все зелене, молоде за весною. Do it there.